Вітаю, мене звати Паладічев Максим Євгенійович. Я закінчив Дніпровський лінгвістичний ліцей номер 9 про бізнес.
Вітаю, мене звати Набокова Кіра, я випускниця ліцею номер 123 «Тандем».
Привіт, мене звати Ніна Аксюта, я з 28-ї школи.
Вітаю! Мене звати Василенко Уляна, і я закінчила українсько-американський ліцей.
Вітаю! Я Олійник Олексій Олександрович, випускник Дніпровського ліцею номер 130 Дніпровської міської ради.
В мене 200 балів з історії, 180 балів з української мови, 173 бали з англійської мови і 163 бали з математики.
Склала НМТ на 200 балів з української мови.
Я здала англійську мову на 200.
Власне, я тут саме з тої причини, що склала англійську мову на 200 балів, і нею я пишаюся найбільше, оскільки цей результат мене приємно здивував.
Я склав математику на 200 балів, а також набрав дуже непогані результати з інших предметів.
Звісно, я очікував на 200 балів з історії, тому що ще з дитинства захоплювався історією Другої світової, Першої світової війн, середньовіччя. І взагалі очікував на високі бали з української і англійської мов.
З української мови я зовсім не очікувала отримати найвищий бал. Я очікувала саме з англійської мови, але, на жаль, напевно, стрес зіграв свою роль.
Так, я хотіла здати англійську мову на 200, готувалась саме до англійської.
Я очікував на 200 балів з математики, однак я був дуже приємно здивованим результатом з української мови. Я її склав на 191 бал.
Щось вивчав самостійно, щось з репетиторами. Я розробив свій графік занять в залежності від моїх знань і планомірно вивчав та повторював матеріал.
З різних предметів по-різному. З історії спочатку я навчалася самостійно, а потім вже десь з весни пішла на курси. А найбільше, найдовше, скажімо так, я навчалася з англійської мови і найінтенсивніше з математики, з репетиторами та на курсах.
Я вчилась з репетитором, англійську мову я вчила з дитинства, також плідно готувалась до екзаменів в школі.
Загалом підготовка до іспитів у мене відбулася не без чужої допомоги. Найскладніше мені далася математика, бо я почала готуватися аж за рік. А про решту предметів я згадала вже майже в останню мить. Але іронічно, що саме англійську мову, яку я склала на 200 балів, я взагалі не практикувала поза шкільним часом.
Дивлячись, з якого предмету. З української мови я готувався власноруч, але не можу недооцінювати вкладу своєї вчительки української мови і літератури у мою підготовку. З математики та історії України я відвідував курси, організовані власним ліцеєм, і вони мені дуже допомогли в підготовці. Що стосується додаткового предмету, а я складав фізику, на допомогу прийшов мій вчитель фізики, який викладав у мене в школі, і запропонував мені відвідувати раз на тиждень консультації до мого НМТ, починаючи десь з березня.
Ну, прям точну цифру я не скажу. Загалом увесь вільний час після уроків я складав дуже багато тестів, писав конспекти, відвідував курси. Ну, дуже інколи спав, дуже рідко їв.
Складно сказати точно, тому що НМТ стало таким повсякденним навчанням, але бували такі дні, коли ти сідаєш о 3:00 і виходиш о 9:00 з курсів, наприклад. А бували дні повного відпочинку, коли ти просто робиш практику на ЗНО освіті.
Я вивчаю англійську все своє життя, то до екзаменів я так якось повторювала матеріали.
З математикою, українською та історією це було по одному уроку тривалістю в годину щотижня, тобто десь 3 години на тиждень з усіх предметів.
Не можна так одразу сказати, але десь 50% від усього свого вільного часу я розділяв між підготовкою до НМТ і виконанням домашніх завдань в 11 класі, тим самим залишаючи собі 50% вільного часу на просто відпочинок.
Я вважаю, що сайт ЗНО освіта, тому що там дуже багато всіляких тестів. Я дуже багато зробив тестів з історії. Мабуть, всі НМТ та ЗНО за останні 15 років та з англійської, всі НМТ та ЗНО за останні 14 років та курси ЗНО Хаб.
Найефективнішими для мене були безкоштовні вебінари, напевно, тому що я зрозуміла свій тип пам'яті, як я краще і що я краще запам'ятовую. Тому, прослухавши, я вже могла робити тести, практикуватися на гарний бал.
Пробні тести ЗНО Хаба, а також ЗНО освіти пробні тести.
Напевне, це були онлайн-курси, а також очні курси, як я і казав, у моїй школі. Також дуже хочеться відмітити платформу ЗНО «Освіта», на якій є величезне різноманіття тестів абсолютно усіх предметів.
До тесту не хвилювався зовсім. З'явились деякі хвилювання тільки вже під час першого блоку. Здавалося, що не вистачить часу, але вже другий блок я закінчив за 50 хвилин.
Через те, що я зайшла в аудиторію найперша, то у мене був час заспокоїтись, і тому перший блок українську мову і математику я писала дуже спокійно, ніби імітацію вдома. А вже другий блок я перенервувала, і саме тому результати трохи нижчі, ніж очікувала.
Перед тестом хвилювалась сильно, але зрозуміла, що я знаю те, що знаю, і хвилювання мені не допоможе, так що писала на те, що знаю.
Насправді найскладнішим етапом підготовки, власне, до іспиту це було не нервувати, не накрутити себе і не вигоріти в останню мить, бо саме вигорання може перекреслити усі старання, які ми так довго вкладаємо у те, щоб добре скласти іспит.
Перед самим тестом я майже не хвилювався, тому що одразу знайшов оточення однодумців, І на хвилювання, чесно кажучи, просто не було часу. Як я справлявся з емоціями? Дуже просто. Я намагався протягом усієї підготовки до останнього обманювати свій мозок і переконувати себе в тому, що я ще встигну понервувати, а зараз треба готуватися.
Мене взагалі нічого не лякало, до іспиту я нічого не боявся. Я вважаю, що складання іспиту – це не та річ, яка повинна лякати, тому що треба докласти максимальних зусиль, прийти, відповісти. Прийшов, побачив, відповів.
А найбільше лякало те, що я не довчила якусь маленьку деталь, яка мені трапиться, і також я дуже боялася технічних помилок, вимкнення світла, тривог, але, на щастя, я такого не застала.
В день іспиту хвилювалася, що будуть тривоги.
Під час підготовки, звичайно, був страх не скласти на очікувані бали, і я намагався нікому ніколи не казати, на які я бали очікую скласти НМТ. Тому що я розумію, що найголовніший страх – це скласти не на той бал, на який би хотів. А от в день самого тесту мені, чесно кажучи, навіть думати про це не було часу.
Мотивувала стати студентом престижного вищого навчального закладу, ну, інколи ще батьки мотивували.
Найбільша мотивація – це був вступ до вищого навчального закладу, а також довести собі, що 200 балів – це не захмарна ціль, що цього можна досягти, якщо мати структуру, план і якісь внутрішні бажання.
Я хотіла поступити на ту спеціальність, яку я хочу, тому намагалась готуватися.
Моєю найголовнішою мотивацією протягом всього року було набрати високий бал заради того, щоб вступити на омріяну спеціальність до вузу, який насправді має високий конкурс та високі вимоги до вступників.
Розуміння того, що все в моїх руках, і жага до того, щоб поступити саме в той заклад вищої освіти, який допоможе мені створити майбутнє, яке я хочу.
Батьки, родина, друзі, вчителі, репетитори. Окрема подяка взагалі моїм батькам за те, що вони дали змогу мені навчатися в такому класному лінгвістичному ліцеї і взагалі дали змогу <clears throat> вчитися з репетитором.
Мій класний керівник та батьки.
Насправді, протягом усього мого довгого шляху підготовки, коли я дуже багато вагалася про те, чого саме я хочу, саме моя мама найбільше підтримувала мене в усіх моїх рішеннях.
Звичайно, дуже хочу подякувати своїй бабусі за підтримку, однак не можу недооцінювати вклад всіх чотирьох вчителів, які у мене викладали предмети, складаємі мною на НМТ, а також своїх друзів і однокласників.
Я планую вступати до Дніпровської політехніки.
Планую вступати у своєму рідному місті, місті Дніпрі, а ще поки що точно не визначилась з університетом, але маю пріоритетність на спеціальність міжнародні економічні відносини, тому що мені подобається економіка, а також мені подобається все, що пов'язано з іноземним світом, мови особливо. Тому я вирішила поєднати їх у цій спеціальності.
Я планую вступати в Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара і вважаю цей університет найперспективнішим у нашому місті.
Вчіться систематично, розробіть свій графік занять в залежності від ваших знань. Не хвилюйтеся і завжди будьте впевнені в собі.
По-перше, визначити свою ціль, тому що без цілі ви не можете мати структурного плану. А по-друге, зрозуміти, як вам найлегше навчатися, тому що те, що для когось подивитися вебінар, цього достатньо, для когось це може бути лише 10% від успіху, і комусь треба написати конспекти, комусь треба вивчити слова зовсім з іншою методикою. Саме зрозуміти, як вам найлегше навчатися, і навчатися кайфувати навіть в цей момент, тому що 11 клас – це не тільки про НМТ, це останній ваш рік у школі, ліцеї. Навчитися поєднувати відпочинок та роботу.
Дуже важливо почати готуватись вчасно та не хвилюватись перед самим тестом, просто прийти, скласти і очікувати результат.
Моя порада тим, хто складає іспит, дуже мало буде пов'язана з навчанням. Як на мою думку, найголовніше – це навчитися регулювати свій стан, не перестаратися, не вигоріти, бо саме вигорання може зіпсувати так багато часу вашої наполегливої праці. Не нервуйте, пийте чай і знайте, що все буде добре.
Я раджу всім чітко проставити пріоритети і зрозуміти важливість цього НМТ, цього тесту, в вашому подальшому житті. І якщо цей тест буде дійсно важливим і від нього буде залежати ваше майбутнє, то вам дійсно треба до нього готуватися. Але якщо ні, то розподіляйте власний час на те, що вважаєте потрібним.
По-перше, видихнув, перевів бали в 200-бальну систему, подзвонив батькам, вчителям, репетиторам та розповів про свої результати.
Першим ділом я написала своїм друзям, тому що я їхала в екзаменаційний центр з мамою і зустрілася я з нею вже коли вийшла з нього. А спочатку це було просте смс «Я 200-бальниця», а потім вже детальніше я їм розповідала. Звісно, потім переслала свої результати всім рідним, отримала купу радісних слів і побажань, вітань.
Зателефонувала батькам та класному керівнику.
Я обдзвонила всіх, кого це потенційно могло б цікавити, тобто моїх знайомих, родичів, просто тому що Мені було складно в це повірити і дуже хотілося поділитися з усіма, щоб зрозуміти, чи це взагалі реально.
Після того, як я покинув аудиторію, я сповістив про результати всіх тих, хто цього чекав, і дуже радий, що відповів на очікування цих людей.
Історія, українська, англійська та іспанська.
Найулюбленіше це мови, англійська, українська, також вивчали курсом німецьку.
Напевно, математика, англійська мова.
Історія.
Ще з 7 класу мені дуже сподобалась геометрія, і коли я закінчив вже школу, я можу сказати, що моя думка не змінилася, і попри всі складності, геометрія у мене досі залишається улюбленим предметом, і я б хотів пов'язати з нею власне майбутнє.